Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби. І всього самого-самого найкращого. Вечір на нашому господарстві. Сонечко. Як би його так показати? Збирається вже заходити. А я збираюся загонити до хліва усе своє багатство. Якби мені сказали, що я дурний на голову, я б погодився, тому що я дурний на голову. Я оце вже тиждень думаю про те, як би мені зменшити поголів'я всього того, що я утримую, щоб перестати витрачати на них величезну частину своїх фінансів. Це я собі думаю, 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 і щось в мене не придумується. Може, ви мені в коментарях напишете, що придумати, щоб фінанси залишалися в кармані і не витрачалися наліво і направо на отой весь курник. Поки вийшов оце заганяти, думаю, покажу вам, що у нас тут робиться, як робиться і що воно взагалі тут у мене на якому місці. Курка моя ходить нестися сюди на вулицю. Пішла нестися, біля хати знеслася. Від ранку, поки я прийшов з роботи, яйце розмерзлося. Записував же ж я гроші, які витрачаю на зерно і на все, що купляю для своєї птиці. Починали ми з 5550. Ну, я подивився на останню суму і додав ще сьогоднішню, ту, яку мають зараз привезти. І вирішив, що той зошит треба швидко спалити, бо якщо хтось його знайде, подивиться, скільки я витрачаю, то точно скажуть, що я нерозумний. І після тих всіх сум, які я побачив в тому зошиті, там дебіт з кредитом дуже просто і легко звести. Більшу частину Я витрачаю, а набагато менше заробляю. А якщо слухати розумних аналітиків і людей, які займаються аналітикою бізнесу, то мій бізнес давним-давно пропащий. Але знаєте, що є одне велике але. Це все приносить неабияке задоволення, воно тебе затягує. Це самий-самий найкращий антистрес. Ну і взагалі ти цим живеш. Тому тут варто задуматися, хто що тримає. Чи ти тримаєш господарство, чи господарство тримає тебе. Ну, звичайно, якби не ситуація ось ця критична з війною, з виїздом людей, з переїздами і т.д. і т.п., то все б трималося на своєму рівні. І все було б нормально. А так, мусимо пережити ці часи, які є, і надіятись на краще. Ну, з кращого, слава Богу, у нас все краще. Треба мислити позитивно, і позитив буде приходити в життя. Тут йде дим з комина. На минулій неділі, в четвер, якщо я не помиляюсь, чи в середу, в четвер, напевно, приходив майстер, залазив на кришу, перевірив повністю лежак, розібрав, почистив, переклав, перевірив ще раз в будинку все, переклав всередині плиту. Тепер горить просто, просто офігенсько. І така теплинь, що можна в хаті ходити голому. Просто красота. До цієї пори, поки він не лазив на горище, поки не переклав, поки не прочистив, поки не зробив все те, що зробив, було нормально в хаті, а це стало ще краще. Груба повністю нагрівається, стіна повністю гаряча. Зранку вкинув два оберемочки дров, прийшов в 5-й годині з роботи, в хаті Ташкент. Закрив підувайло повністю, просто наклав дров, засунута задвижка. Дрова потихесенько почали розгорятися, тому що там ще було трішечки жару. Видно, як іде дим комином. І це немає тяги і закрите підувайло. Воно собі розгоряється потихеньку, довго горить, тліють там ті дрова і тримається таким чином в хаті тепло. До ранку буде норм. Зранку встаєш, ще підкинув трішки дрів і люкс.
Ось така моя сімеєчка гусіків. Гуска. Гуска така. Вона не сіра, вона глиняста, тільки темна глина. Біла гуска. Красунечка моя. І ось такий красень здоровенний гусацюра. Він іде гливорябий. Він жовтий, світло-жовтий і має ось такі білі груди. Такий ось красень гусак. Це така одна сімейка. Ось там ось друга сімейка, гусак і дві гуски. Качки поховалися. У нас цілий вчорашній день лупив дощ. І до півночі дощ, дощ, дощ. Всі мокрі, всі покрилися льодом, всім холодно, така зима якась непередбачувана. Так, ця сімейка десь пішла гуляти. У нас тут починає все замерзати. Сьогодні третій день глистування гусей. І потрібно вже буде з завтрашнього дня давати їм вітамінчики. Так, що ти, моя клавуня, йди сюди. Іди, моя красунька, біжи сюди. Іди, моя зірочка. Іди, моя гусочка, іди. Це такий жовтий гусак. Тільки він не рябий, а йде повністю жовтий. І дві молодих гуски. Давайте. Цих дві молоді гусочки, це дві доці ось цієї андатри. Дивіться, яка вона красунька. Всі йдуть горбоносі. У всіх є веслоперість. Ось так гарно вони виглядають. Вони вже притерлися один до одного. Гусак їх водить, заходять вони вже до хліва, знають, де їм заходити, все в них гуд. По змішаному стаду в мене вийшов каламбурус. І такий каламбурус, що капець. Треба робити. Ой. Треба робити все по-другому. Забирати гусаків. І, скоріш за все, з деякими мені прийдеться попрощатися. Гусіки! Гусі, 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 гусі. Біжіть сюди. Тульських бійцевих прямоносих я буду зі стада прибирати і взагалі буду прибирати з господарства.
Гуси гарні. Збираються вже заходити до хліва. Гуси ручні, гуси незвичайної форми, екстер'єру. Цікаві, якщо їх тримати окремо, якщо займатися ними як породою, але я обираю тульських бійцевих горбоносих. Прямоносих буду виставляти на продажу. Там в мене є людина, яка цікавилась, питала за них. Можливо, забере, якщо йому буде цікаво, а ні, буду виставляти, щоб їх купили. Гуски паруються. Гусаки з них не злазять. Один зліз, другий виліз. Індики ось понамокали, стоять мокрі. Оце гусак. Була гуска. Так, точно така сама гуска мала бути та, що впала на лапи. Гусак. Це два добавилося. Оце стоїть гусак. Генерал. Він і мав бути гусаком. Оце стоїть білий гусак, чубатий гусак. І ось стоїть гусак. Це чотири гусаки, які мають залишитися в подальшому для роботи на господарстві. Але два гусаки, тих, що не мало бути гусаками, відпадає, значить на дві гуски менше. Добавилась ось ця гуска, але все одно на цю кількість гусаків гусок буде замало. Або прийдеться ділити і давати кожному гусакові по дві гуски, або не знаю, як і що робити. Тому поки ось так. Із самих моїх улюблених гусочок це пішла впереді гуска. На Еденську, казали, вона схожа. Потім іде ось ця біла красунька. Вона була з чубчиком, але гусаки її чубчик уже видерли. І ззаді неї йде ось ця також. Вона була з чубчиком ряба. Дивіться, наскільки вона величезна. І яка вона красунька. Живіт в неї вже ледь тягнеться. Ну і чубата красунька. Все біля неї припадає отой рябий гусак. Збираються вже до хліва. Вже чекають, коли я їх буду заганяти. Зараз уже будемо заходити. Зараз, мої хороші.
І ось такий ніби невеличкий табунчик. Та там внизу ганяють фазани по полю. Запитували мене за пшеницю. Яка в нас ситуація з пшеницею? Ситуація з пшеницею ось така. То це на задньому плані люди посіяли пшеницю. Вона вся стоїть рижа. Дехто каже, що відійде і буде урожай. Дехто каже, що буде триндець, потрібно шукати насіння ячменю і пересівати ярим ячменем. Ну, в мене города нема, я людина, яка нічим не займається, так що в мене тільки господарство. Але про зернові також потрібно думати наперед, тому що якщо не буде врожаю, то зерно знову ж все-таки буде дороге. І ось таке воно. Життя, буття. Отак припадає він біля неї, щоб ніхто ту гуску не забрав. Так крутиться біля неї. Цікаво за ними спостерігати. І дивитися, як вони себе поводять. Ось такі справи. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Давай, красунька, йдемо додому. Злітай. От так. Мій птеродактиль. Біжи. Давай, давай. От так.